Якщо ти втомився їсти звичайний суп, приготуй цей курячий з ароматними чесниковими галушками. Для початку варимо бульйон. Якщо курка куплена, спершу прокип'ятіть її кілька хвилин, злийте воду, щоб позбутися всіх антибіотиків. Промийте і залийте свіжою водою. Так бульйон вийде чистим і прозорим. Коли м'ясо готове, дістаємо і відділяємо від кісточок. Далі готуємо тісто для галушок. Всі пропорції залишу в описі. В бульйон додаємо картоплю і готуємо до півготовності. Далі відрізаємо маленькі шматочки тіста приблизно пів сантиметра і кладемо в каструлю. Далі додаємо засмажку, м'ясо, сіль, перець, зелень, приправи за смаком і готуємо десь приблизно 7 хвилин. Спробуй, я впевнена, тобі сподобається.